Ольга Оксамит. Через роки дізналися, що їх переплутали. Соня зайшла вранці до кабінету, а тут, як завжди, її колеги дискутували стосовно останніх подій, що розгорілися в черговому серіалі. Надя, яка працює з нею більше як десять літ, бідкалася про головну героїню, наче про свою дитину. І що ж то вже Джаніта буде робити, коли дізналася, що Хуаніта не її мама? На ці балачки підоспіла і Оксана Петрівна, котра вже багато років працює в лікарні акушеркою. Почувши таке пристрасне обговорення, вона усміхнулася й додала: що там бразильські серіали? У нас свої такі, що не кожен режисер придумає, і якось дивно поглянула на Соню. Але жінки не надали цій фразі жодного значення і не допитувалися в Оксани Петрівни, що вона мала на увазі. Лише через п'ять років, коли життя здивувало цікавими подіями, Надя чітко пригадала цю розмову. Тьотя Поліна, так називали найстаршу акушерку районного пологового будинку, прихворіла. Її колеги час від часу навідувались, аби чимось підсобити. Коли одного дня Оксана Петрівна після такого візиту, прибравши хаті й приготувавши обід, збиралася додому, то помітила, що жінка ніби чимось стривожена. За якусь хвилю вона попросила: «Оксано, присядь-но ще трошки, мені є що тобі сказати». «Що, будете настанови давати, у що вас наряджати?» – почала жартувати Оксана. «У що нарядите, те й буде. Але не можу піти із цього світу з нечистою совістю. Мучить мене вже довгі роки те, що наробила, коли працювала колись у сільському пологовому будинку. Якось ми відзначали день народження і, як завжди, при пиятиці е, мови вистачає. Дійшло до того, що стали ми жартома перевіряти, чи зможе лікар запам'ятати новонароджених і чия дитина. Тоді я зняла бирочки з двох дівчаток та принесла їх у сестринську. Лікарка довго придивлялася, але так і не назвала матерів цих двох діток. Я бирки занесла знову дитячу, причепила їх, однак помітила, що переплутала. Але вже не захотіла поправляти, подумала, що й так цих двох діток знаю, тож, як будуть їх виписувати, то перечеплю.
Я ж тоді фактично весь час чергувала, бо дітей було мало. Через місяць пологовий мав закриватися. І треба було так статися, що я застудилася та злягла з температурою. Саме того дня одну жінку виписували додому. Лікарка, як і годиться, глянула на бирку та запеленала ту дитину, чиє прізвище було вказане. Коли я вийшла на роботу і побачила, що накоїла, мені аж в очах потемніло. Не знаю, що зі мною зробилося, проте сказати про це не наважилась, злякалася звільнення. Зразу ніби заспокоїлась, але з роками цей тягар дедалі більше мучив і ятрив мою душу. Тьотю Поліно, та не може цього бути, перелякано заперечила Оксана Петрівна. Може. Я тобі зараз назву тих людей і при нагоді якось їм розкрию цю таємницю. То моє останнє прохання до тебе, Полінко. Коли Оксана Петрівна почула імена дівчаток і їхніх батьків, аж серце закололо. Вона ж дуже добре їх знала. Ще деякий час не могла оговтатися від такого несподіваного каяття. Соня з Лідою завжди дивувалися самі й дивували батьків. Рідні сестри, а зовсім не подібні ні зовнішністю, ні характером. Старша Соня відкрита, весела, ніколи не ображалася і любила компанію, а от молодша сестра завжди трималася від гурту якомога далі, не дуже балакуча, хоча і зла нікому теж не робила. Мала шкільну подругу, з якою проводила вільний час. Але особливо здружилася із Сонею, котра прийшла до них у дев'ятий клас. Тезка її сестри теж була говірка, весела, і з'ясувалося, що подруги народилися в один день. Коли проводилися шкільні вечори, Соня ночувала в Ліди. Вони залишалися подругами і після школи. Приїжджали, вітали одна одну на дні народження, зустрічалися у свята. Соня, Лідина сестра, теж зблизилася зі своєю тезкою і знаходила з нею більше мови, аніж з рідною сестричкою. Коли Ліда їй якось сказала, що її подруга поїхала в Італію на заробітки, вона не здивувалася, бо та завжди не сиділа на місці, а як заведено останнім часом говорити, крутилася, щоб прогодувати сім'ю, бо на чоловіка надії не мала.
восьме березня після урочистої частини медсестри, як завжди, відзначали у своєму тісному колі. Соня, душа компанії, саме розказувала анекдот, як до кабінету хтось постукав. Колега відчинила двері, і до них зайшла інша Соня, Лідина подруга. «Ой, де ти взялася, наче сніг на голову?» – зраділа сестра Ліди. Приїхала нещодавно, тож подумала, що треба й тебе провідати. Вона витягла із сумочки коробочку парфумів та подарувала сестрі подруги. Дівчата обнялися, обцілували одна одну. Старша Соня запросила молодшу до столу. Слово за слово, і знову почалися жарти. До гурту згодом підійшла й Оксана Петрівна. Вона теж жартувала, але надто пильно приглядалася до цих обох Сонь. Коли Лідина подруга з усіма розпрощалася і пішла до авто, на якому приїхала, то усі в один голос заговорили: «Соню, та ви наче сестри. Ліда, сестра, геть не подібна до тебе, а Соня не тільки на тебе схожа, а й на твою маму. І то ж треба так. А чому тут дивуватися? Вони справді сестри», – випалила захмеліла Оксана Петрівна. Усі вмить притихли. «Петрівно, ти що мелеш? Перепила?» – обернулася до акушерки Соня. «Сонечко, я маю тобі щось розказати, але іншим разом. Ти й справді подумаєш, що я на п'яну голову щось вигадую. А от справа дуже серйозна». Після такої несподіваної новини розмова вже не клеїлась, і жіноча компанія швидко розійшлася. Соня не могла дочекатися наступного дня, щоб поговорити з Оксаною Петрівною. Вона все-таки була переконана, що та щось наплутала. Як Соня може бути її сестрою? Мама жодного разу словом не обмовилася про це. Невже вона ні про що не здогадувалася? І треба ж такому статися, щоб Соня так подружилася з її сестрою Лідою. Це ж виходить, що вони обидві Соні сестри, а хто ж тоді Ліда? Розмова видалася непростою. Оксана Петрівна переповіла все до дрібниць, що почула десять років тому від своєї колеги-акушерки тьоті Поліни. Соні я це розповім. Вона, думаю, зреагує спокійно, а от Ліді не наважуся сказати. Та не повірить у це зроду, подумає, що я не хочу ділити з нею батьківську хату, ще й, сама не усвідомивши почуте, розмірковувала Соня старша.
То вже твоя справа, як чинити. А я теж того тягаря позбулася, бо ж пообіцяла тьоті Поліні, що розкажу вам про це, а ніяк не наважувалася. Та оце, коли сиділа на тій гульні й спостерігала за вами, таки сама переконалася, що ви сестри, надто вже подібні. Узяла й випалила, на тверезу голову, може, й не наважилася б. Соня старша мовчала і не говорила про це нікому аж до того часу, поки Соня молодша, приїхавши через два роки знову в Україну, сама не запитала при зустрічі: «Соню, ти нічого не чула від людей? Що ти маєш на увазі?» Аж серце закалатало від почутого. Мені тітка Манька сказала, що люди в селі говорять, ніби ми з тобою сестри. Ну, що нас у пологовому будинку поміняла якась акушерка. То правда? Не знаю навіть, як почати. І вона розповіла те, що почула два роки тому сама. Жінки цілу ніч просиділи над альбомами, пригадували шкільні роки, придивлялися до своїх і батьківських фотографій. Потім обнялися і заплакали. Наступного дня, а це була субота, Соня старша чекала з міста сина з онуком. Соня молодша затрималася, аби побачити тепер уже свого племінника. Стали обоє поратися біля плити. Аж тут відчинилися двері. Соня молодша повернулася і помітила, як оторопіло дивиться на неї син старшої сестри. «Що з тобою?» Його здивування перервала мама. То тьотя Соня, а мені геть видалося, що то наша бабуся. Дивлячись на Соню молодшу, ледве вимовив син старшої Соні. Жінки переглянулися, усміхнулися і не зронили жодного слова, що вони сестри. Для всієї родини це й досі залишається таємницею.